Всім привіт! Ми на каналі Teplyy Design і сьогодні поговоримо про поширені міфи в дизайні і ремонті. Це дійсно так, але і не зовсім. Деколи форма приміщення вимагає того, щоб його потрібно зробити більш візуально пропорційним. І темні кольори якраз допомагають змінити це бачення і відчуття всередині інтер'єру. Якщо дати темну стелю, вона може виглядати вищою деколи, ніж просто світла. Також темний колір стін буває акцентним. Ми всі звикли, що стіни переважно в інтер'єрі світлі, пастельні, сіренькі, але не бійтеся давати темних, таких контрастних акцентів. Це дуже круто і збагатить ваш інтер'єр. Не завжди. Все залежить від того, яких майстрів ви обрали. Тому що може бути супердорогі матеріали, але ними майстер не кожен вміє користуватися і виконувати певні технічні завдання. Через то дуже уважно потрібно підбирати фірму або ремонтну бригаду, з якою ви будете працювати, подивитися попередні їхні роботи, проаналізувати, чи дійсно варто вкладувати гроші в якісь певні там моменти. Також варто звертати увагу на грамотний підбір цих матеріалів, тому що не завжди дорогі матеріали необхідні в тому чи в іншому приміщенні. Технічне приміщення варто робити найбільш практичними матеріалами. Приміщення, в яких буде велика прохідність, тобто якісь коридори чи вітальня, мають бути як мінімум практичними, надійними і такими, що яких можна доглядати в майбутньому, і вони максимально не забруднюються. З нашого досвіду деякі матеріали можуть мати дешевші аналоги. Тобто все залежить від того, який результат вам необхідний. Якщо потрібно зробити якісне пофарбування, але не витратити лишній бюджет на це, ми знаємо, як це зробити. Звертайтесь до нас. Не завжди бюджетні матеріали виглядають дешево. Ми мали такий досвід, наприклад, керамічна плитка. Була плитка, яка приїжджала до нас з Іспанії по ціні 100 і плюс євро, і вона була настільки, так скажемо, нерівна, крива і вся різних розмірів, що нас це дуже дивувало. А бувала плитка з якихось мас-маркетів, досить класна по якості і по бюджету навіть до 1000 гривень. Навіть якщо ви вибираєте дешевший сегмент матеріалів, варто знати, де їх потрібно застосувати і розмістити в інтер'єрі. В місцях з великою прохідністю чи надмірним експлуатаційним навантаженням варто все-таки вибирати якісні, дорожчі матеріали. Якщо матеріали не знаходяться в зонах великої експлуатації, чи вологості, чи впливу будь-якого, можна обирати і дешевші матеріали. При виборі підлоги часто люди хочуть використати натуральні матеріали, такі як там паркетна дошка чи паркет. Проте варто знати, що якщо ми хочемо обігрівати наш будинок чи квартиру теплими підлогами, цей матеріал не підходить для цього, тому що в дерева йде низька теплопередача. Плюс, скажімо навіть не плюс, а мінус дерев'яних підлог в тому, що дерево – це є натуральний матеріал, і він дуже залежить від мікроклімату в приміщенні, вологості, температурного режиму. Якщо ви десь поїхали в далеку поїздку і виключили опалення, не зберегли правильний температурний режим, дуже часто це може завершитись тим, що підлога розійдеться чи навпаки підніметься по швах. Через це варто звернути увагу на всі плюси та мінуси дерев'яних підлог. Так, це естетично, так, це натурально. Проте зараз існує дуже багато аналогів, таких як кварц-вінілове покриття, яке слугує набагато довше, його експлуатаційні якості набагато кращі. Тому що навіть якщо пройтися по паркету на підборах чи поставити важкі меблі, дуже часто він продавлюється, навіть якщо це дорогі тверді породи деревини. Плюс паркету в тому, що його можна відреставрувати. Тобто через якихось 5-7 років експлуатації можна зробити полірування, шліфування і покрити наново захисним шаром лаку чи масла. Всім дякуємо за перегляд, ставте вподобайки, до наступних зустрічей.